Я приїхав сьогодні сюди для того, щоб сказати, що ми маємо залишатися об'єднаними, підтримувати Україну ще більше ніж раніше. Я впевнений і знаю, що всі ми сьогодні зібрали для того, щоб підтвердити нашу потужну рішучість, дотримуватися. Принципів статуту організації Об'єднаних Націй, я хотів би викласти свої пропозиції для всіх лідерів країн, які підтримують Україну. По перше, ми маємо невідкладно забезпечити підтримку України сучасним озброєнням відповідно до потреб, зокрема системами ППО, та спроможностями наносити удари на велику дальність. Крім того, маємо переконатися, що немає жодних. Обмежень на застосування цієї зброї Литва забезпечить додаткові системи теми ППО. Як ми домовлялися далі? Ми повинні інвестувати у військову промисловість і військово-промисловий комплекс України. і ми маємо робити більше. Ми маємо Забезпечувати спільне виробництво з Україною, адже технологічний потенціал України є надзвичайно великим, і це зможе надати додаткову можливість і військові спроможності. Зокрема, у сфері подальшого збільшення військового виробництва ми маємо розширити програми підготовки для збройних сил України. Ми маємо посилити їх військову готовність бойову ефективність та подальші інтеграції з силами НАТО. Ми маємо провести також ці навчання і на території України. Четверте, сьогодні разом з нашими північними та балтійськими друзями ми будемо надавати. Як військову техніку, так і навчання для підрозділів рівня бригада. П'яте, ми повинні забезпечити подальше забезпечення військових потреб України, і ми будемо надавати ну на цих 25 ВВП. На е, військову підтримку України ми зараз робимо ще більше. Зараз настав час, час лідерства. Ми, європейці, маємо взяти нашу відповідальність без жодного, без жодної затримки. Адже безпека Європи залежить від безпеки України. Саме тому дозвольте нам прискорити вступ України до Європейського Союзу. Я пропоную дату 1 січня. Дві року і відкриття перших переговорів першого кластеру можна зробити вже протягом кількох тижнів. Давайте зробимо шлях України до ЄС невідворотним. І наостанок я хотів би зазначити, що Україна потребує справжні гарантії безпеки. Членство в НАТО це найкращий, найбільш ефективний і довгостроковий. І наша повага. Зараз українців, українок також мільйонів людей в цьому світі. Наша повага усім вам і таким лідерам і народам, як ваші, які з нами від початку, які допомогли врятувати тисячі життів, які допомагають нам захищати наше небо та зберігати позиції на фронті. дипломатію заради миру, дорогі друзі. Цей рік повинен стати роком початку реального надійного миру. Путін не подарує нам цей мир, не віддасть його в обмін на щось. Ми маємо здобути мир силою, мудрістю і єдністю нашою з вами співпрацею. Про мир неможливо просто оголосити за одну годину, неможливо оголосити за один день сьогодні, завтра, післязавтра. На жаль, така реальність. Якщо хтось спробує це зробити, і сам Росія. Порушила режим припинення вогню, до речі, коли а, генерал Келох був в Україні, а, я передав йому і передав президенту Сполучених Штатів Америки документ з переліком всіх а, з конкретними датами, які Росія зламала, тому мир може бути наслідком зваженої дипломатії та абсолютно чітких. Гарантій безпеки, перше війна триває проти України, і тому Україна має бути за столом перемовин разом з Європою. Стратегічною мішенью Росії є саме Європа, європейський спосіб життя. А отже, її безпека та доля Європи не може визначатися без Європи. Україна, Європа, разом з Америкою. Ми маємо бути за столом перемовин. Навпроти Росії, щоб необхідність миру не була знов заговорена обіцянками про нормалізацію, перезагрузку чи замирення. Друге, завершення війни має починатися з кроків, що відновлюють довіру до самої ситуації, бо довіри до Росії немає. І треба ситуація, в якій говорять про завершення війни. Реальна ситуація, і зараз таким кроком може стати звільнення полонених тисяч, саме тисяч людей, які утримуються в Росії. І частина з них не тільки з 22-го року, а значно раніше, ще з 14-го року, Росія повинна відпустити українців. Україна готова до обміну всіх на всіх, і це справедливий варіант. Третє Україна. І багато хто у світі стверджує, що НАТО зараз є найбільш простим, дешевим надійним способом гарантувати спокій та мир в Європі. І це дійсно так. Це вже готова і ефективна система гарантій безпеки, яка працює десятиліттями, та яка не допустила розпалення війни навіть там, де є кордон між НАТО і Росією. А це довгий, довгий кордон. Ми маємо. Чесно говорити, Україна заслуговує не тільки на членство в ЄС, але й на гарантії безпеки, які дає НАТО. І якщо членство в НАТО для України, для наших людей і надалі залишиться закритим, у нас з вами не буде іншого вибору, ніж будувати НАТО в Україні. Тобто забезпечувати таке фінансування, такі контингенти, таке оборонне виробництво, які означатимуть гарантований мир. Чи зможемо ми зробити це самі? Ні. Ні. І я вдячний всім вам і я вдячний всім нашим партнерам, хто готовий допомагати. Гарантії безпеки це ключ до миру. І чим надійніше вони будуть, тим довше будуть зберігатися мир. Четверте, у нас вже 20... Вісім двосторонніх безпекових угод з партнерами, і майже з усіма, хто бере участь сьогоднішній зустрічі, і це дуже чіткі зобов'язання, які роблять сильнішою Україною. Ваші країни, це оборонні, фінансові, політичні речі, які працюють передусім на не розширення цієї війни. І нам потрібно збільшувати те, про що ми домовились з вами на двосторонній основі. Більше взаємодії, більше оборонного виробництва, більше фінансової стійкості, більше більш технологічні речі, і те, що безпосередньо захищає життя людей, розвиваючи українську протиповітряну оборону, ми створюємо основу нового європейського повітряного щита. Будь ласка, кожне зобов'язання щодо ППО воно критично важливе. І на основі цього початкового фундаменту ми разом маємо створити дієву достатню для безпеки систему гарантій для справедливого тривалого миру для України та всієї Європи. І п'яте, ми всі бачимо, яка турбулентність почалась в глобальній політиці, але будь-які проблеми це можливості збереження свободи в Європі прямо залежить від здатності нас усієї Європи стати щонайменше. В безпеці незалежними і ніколи, ніколи Європа не може дозволити собі відставати в глобальній технологічній конкуренції. Зараз на жаль є моменти, фіксується таке відставання, і тільки у єдності, саме як об'єднаний континент, ми можемо об'єднались. Українці в своєму домі, європейці на своєму континенті, Америка об'єдналась з Європою. Сімка і всі у світі, хто відчув, яким несправедливим є вторгнення Росії. Зараз варто, варто робити більше, ніж вчора, підтримувати одно одного більше, ніж будь-коли, щоб в цьому році можна було сказати, ми зробили все, що могли і мусили зробити, і ось мир є. Я хочу подякувати. Ти всім вам за підтримку за те, що ми разом. Я пишаюся нашою з вами співпрацею. Я дуже пишаюся нашою з вами дружбою. Дякую дуже. Слава Україні. Цей саміт є не лише демонстрацією підтримки, це простір для обговорення майбутнього України, її відбудови, міжнародної допомоги, санкційної політики проти агресора. Шляхів зміцнення європейської та світової безпеки. Окрім того, учасники саміту говоритимуть про спільні виклики, які стоять перед демократичним світом, ну а також шукатимуть відповіді на ключові питання безпеки та стабільності. На саміті справді беруть участь кількасот учасників, посли, представники міжнародних організацій. Представники медіа, ну а зараз ми продовжуємо стежити, як президент України зустрічає міжнародні делегації, і зараз побачимо уже очільницю делегації Данії, прем'єр-міністрку цього королівства. Зустрічаємо прем'єр-міністрку королівства Данія Метте Фредріксен. Бачимо, що світові лідери, попри небезпеку, прибули особисто до Києва, аби висловити нам свою солідарність і рішучу підтримку. Ну а ми будемо в реальному часі стежити за цією подією. Зараз нагадаємо, президент України зустрічає очільників делегації, які прибули на міжнародний саміт «Support Ukraine» підтримуй Україну. І за кілька хвилин після. Офіційних зустрічей безпосередньо вже розпочнеться і сам саміт, сама подія із промовами, дискусіями, обговореннями і дуже важливими заявами. Саме у цей день третіх роковин повномасштабного вторгнення Росії в Україну саміт Україн» – це голос єдності. Голос тих, хто не дозволить агресії та темряві перемогти. Це голос, який сьогодні лунає зі столиці вільної країни, України на весь світ, і голос, який підтверджує, що Україна продовжує боротися, і ця боротьба має значення не тільки для нас, а й для усього світу. Війна розв'язана Росією, це виклик. Усій системі міжнародної безпеки. Саме тому підтримка України це інвестиція у мир, у стабільність, у спільне майбутнє. Надзвичайно тепло зустрічаємо прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо. Джастін Трюдо очолює делегацію. На від Канади на саміті «Сопорт КРАЇН Підтримуй Україну. Як і багато учасників та учасниць нашої події подолав тисячі кілометрів, аби прибути до Києва в умовах воєнних реалій, попри небезпеку, побути безпосередньо взяти участь у саміті. Підтримую Україну, Support Ukraine, як і багато інших світових лідерів, які прибули на сьогоднішню подію. Вкрай важливо ці дні, що нас підтримують партнери із Європейського Союзу, зокрема, і президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, яку зараз зустрічає президент України Володимир Зеленський. Урсула фон дер Ляєн разом із єврокомісарами сьогодні. У такому великому поважному складі прибули до України. І ще сьогодні побачимо багато зустрічей, подій, засідань, які відбуватимуться зокрема, під егідою Європейської комісії, яку очолює Урсула фон дер Ляєн. Я нагадаю, що президент зараз зустрічає очільників та очільниць делегацій міжнародних наших високих гостей, які прибули сьогодні на саміт Сопорті Україн, не тільки європейські комісари, але і європейські депутати, зокрема депутати Європейської ради, на чолі із президентом Європейської ради Антоніо Коштою, також прибули до України. І зараз президент України зустрічає президента Європейської ради Антоніо Кошта. Ми бачимо вже їх на екрані. Сьогодні вкрай важливою ці дні для нас є підтримка наших європейських партнерів, партнерів із європейського союзу, і вони також прибули безпосередньо особисто на саміт Україн» Підтримуй Україну. Приємно також бачити, що сьогодні, як і завжди, на подіях із підтримки України наші вірні, незмінні і незламні друзі, зокрема, і очільники країн Балтії. От ми бачили перед цим у нас був і представник Естонії. А зараз делегація Литви на чолі із Гітанасом Наусєдою. Литва. Отож і Естонія, і Литва, А зовсім скоро побачимо і Латвію, представника Латвії, присутні. Коли президент України Володимир Зеленський зустрічає очільників делегацій. очолює делегації різних країн, їхні лідери: прем'єр-міністри, президенти, голови парламентів. Ну і також міжнародні організації перед цим нагадаю. Ми вже бачили і президента Європейської комісії Урсулу фондерляєн, і президента Європейської ради Антоніо Кошта. Ну а зараз глава Латвії Едгардс Рінкевичс.